Не все те комфортно, що реорганізовано. Ще торік івано-франківські тролейбуси повернулися до компостерської системи роботи. Утім, зникнення кондукторів не всім прийшлося до смаку. Окремі мешканці нарікають, те, що живу силу замінили механічною, створило певні незручності. Особливо важко закомпостувати квиток в години пік. А дітям, які частенько користуються цим видом транспортом, таке взагалі не під силу.
Краще, коли кондуктор підходить, бо деякі е, люди, от, наприклад, е, діти маленькі, або, наприклад, е, шкільні діти, коли їде цей тролейбус, то їм важко ходити до шофера, давати їм гроші. А так кондуктор підходить, в них бере гроші, дає їм квиточок, і вони собі сидять.
В електроавтотрансі таким закидам дивуються, мовляв, кількості компостерів цілком вистачає, аби безперешкодно ними користуватися. Тим паче, що на усіх популярних маршрутах в години пік працюють контролери-касири. Ці три десятки людей і є колишні кондуктори, яким через кадрові проблеми довелося перекваліфікуватися. Тепер вони допомагають пасажирам та пильнують за порушниками. Хоча зайців гривнею не карають, а просто соромлять.
Немає контрольорів касирів години пік, які абсолютно не загружені маршрути. Це такі, типу, як п'ятий, приміський маршрут четвертий, відповідним чином так працює, так же, як шостий. А сама система збору і контролю, вона в майбутньому, я так думаю, що воно має бути, це мався бути спеціальний, будемо казати, орган, кому було б доручено міськвиконкомом цим питанням займатися. Тому що це, розумієте, що, от, наприклад, штрафування. Що це таке? Це є адміністративний штраф.
Між тим, комунальники мріють і про подальше вдосконалення системи обслуговування пасажирів на кшталт закордонної із сучасними компостерами, пластиковими картками та централізованою комп'ютерною системою реалізації. Утім, такі новації міській казні наразі не по кишені.